Всім привіт! На зв'язку ібіс, і в цьому відео ми детально розглянемо, що собою представляє розвантажувальний жилет Tasmanian Tiger MKII M4. Жилет виготовлений з міцного нейлону щільністю 700 деньє. Вся його зовнішня поверхня прошита стропами Molle. Передня частина жилета представляє собою велику кишеню, яка розділена на 5 однакових підсумків, в яких можна розмістити магазини до основної зброї. Сюди підходять магазини ємністю від 20 до 40 набоїв, як до АР-платформи, так і до АК. Також, окрім боєкомплекту, тут можна розмістити інші речі, наприклад, турнікет чи саунд-модератор. Кишені ці можуть бути як закритого, так і відкритого типу. Оці клапана, якими вони закриваються, вони можуть бути опціонально від'єднані. Якщо вам потрібен швидкий доступ до магазинів, клапан ви можете зняти або, наприклад, відрегулювати за довжиною, якщо вам потрібно буде закрити не 30, а, наприклад, 40-зарядний магазин. По бокам жилету знаходяться два повнорозмірних універсальних підсумка, які не від'єднуються, але мають платформу Molle як ззовні, так і всередині самого підсумка, а також невеличку кишеню з сіточкою. Тут, власне, можна розташувати всякий дрібний стаф, який не вимагає термінового доступу. Також в цих підсумках є пластикові петлі, за які можна зачепитись карабіном, наприклад, або вчепити сюди якийсь страхувальний шнур, щоб не загубити цінне спорядження. За фронтальними підсумками знаходиться досить об'ємна кишеня, в якій можна розмістити, наприклад, перчатки або щось інше. Тут досить великий простір, можна розмістити багато корисних речей. У верхній частині панелі чест-рігу знаходиться менша за об'ємом кишенька, в якій можна розмістити документи, дозвола, сигарети чи щось інше. Цікавою особливістю саме цього жилету є можливість розміщення бронепластини в фронтальній частині самого жилету. Для цього всередині передбачено спеціальне посадкове місце для стандартної бронеплити. Також внутрішня частина чест-рігу повністю прошита вентиляційною сіткою. Якщо ж ви не плануєте використовувати цей жилет з бронепластиною, то верхню частину панелі можна від'єднати від лямок і скласти всередину самого чест-рігу в вище оглянуту кишеню. Отаким чином. При цьому кишеня ця закривається окремими клапанами. Плечові лямки чест-рігу досить широкі, вони тут легко регулюються за довжиною, мають еластичні лямки, через які можна продіти трубки, дроти або якісь інші елементи спорядження. Також все це діло кріпиться на фастексах і за необхідності може бути швидко від'єднано.
Зі сторони спини chest rig фіксується поясною лямкою на фастексі, а також тут є стяжка еластична, яка, власне, стягує дві плечові лямки. За необхідності даний виріб можна докомплектувати іншим спорядженням від бренду Tasmanian Tiger, наприклад, рюкзаком, який можна законектити безпосередньо з самою розвантажувальною системою, або з великою кишенею для спинної плити, яку теж можна поставити сюди, для того, щоб у вас був бронезахист як з фронту, так, власне, і зі спини. Як бачимо, виріб цей досить універсальний. Його можна одягати як розвантажувальний жилет поверх повноцінного бронежилета, або ж встановити сюди бронеплиту і використовувати вже як половину плітника. За необхідності можна докупити задню частину для встановлення ще одної плити, і це у вас вже буде, власне, <laughs> plate carrier з можливістю розташування різного спорядження. І при цьому розташування бронепластини тут буде досить правильним, як на мене. Тобто вся ця система, вона досить високо посаджена, і це особливо зручно, коли ви вдягнені в цей chest rig і керуєте автівкою. Тобто за рахунок висоти посадки цього спорядження вам буде зручно керувати, сидіти за кермом. Дані жилети наразі доступні у двох кольорах: це, власне, чорний, а також олива. На цьому, власне, і все. Слава Україні! Героям слава! Путін хуйло!